Минулого разу відмовлялись говорити, так? Чи можете розповісти, чому, власне, ви зробили це вбивство? Навіщо?
Ну, я ж вам сказав нормально, сказав, що це моя особиста помста
Ну,
нашій владі.
за що саме?
А за що? А нема за що нашій владі мститися? Як ви рахуєте? Все добре?
Ну, особисто для вас за що?
За сина.
Але ваша колишня дружина заявляла, що ви фактично не спілкувалися з сином.
Пані, дивіться, а у вас є совість до дружини моєї колишньої підходити?
Я не підходила до колишньої дружини.
Ну, або хтось з журналістів має совість?
Дивіться, вона публікувала це в Фейсбуці.
Я перепрошую, суддя вже через 30 секунд заходить в
Пані.
Все, ми завершуємо.
зал, будь ласка.
Зараз є нові докази у справі, що знайдено зброю, чи ви ознайомлені?
Так. Шановні журналісти, будь ласка, ставайте по місцях. Я закрию зараз засідання.
Зброя?
Так, знайшли вашу зброю.
Напевно.
Вам з Росії передавали зброю?
Пані, я не знаю.
А де ви взяли цю зброю?
Був схрон.
А де ви її взяли?
Схрон був. В землі взяв, в землі.
А де був цей схрон?
Тобто ви її просто знайшли?
Ні. Мені сказали, де.
А хто вам сказав де?
Ну, звідки я знаю? Я можу тільки здогадуватися, я так само, як і ви, але ж там ніхто ж не каже, що я там такий-то, такий-то.
Шановні журналісти, будь ласка, станьте на свої місця.
Розумієте?
Судове засідання оголошено відкритим. Прокурор представ.
Роман Олександр Степанович.
Колега. Пане адвокат.
Адвокат Пономаренко Віктор Петрович.
Підозрюваний, назвіть по батькові дати місце вашого народження.
Сцельніков Михайло Вікторович, 14.02.73 рік.
Вам було до процесу щодо Галицького районного суду міста Львова надійшли клопотання від представників засобів масової інформації стосовно здійснення відеофіксації під час судового. Підтримуєте.
Так.
Добре, пане адвокат. До матеріалів клопотання до протоколу проведення слідчих і процесуальних дій, витяг з ЄРДР, процесуальне рішення щодо долучення. Отже, суд завершив дослідження обставин клопотання і з'ясовує, чи є доповнення до дослідження обставин справи підозрюваних.
Немає.
Суд видаляється до нарадчої кімнати.
Виходить так, що вас теж Росія використала?
Та я звідки знаю, пані? Я можу здогадуватися. Ну, використали, сказали. Ну, добре. Завтра вони скажуть, що таблиця множення 2 плюс 2 дорівнює 4. Я так само погоджуся з цим. Що далі?
А як вони на вас вийшли? Як вони на вас вийшли?
Пані, я сам шукав сина. Я шукав сина, розумієте? Отак і вийшло. Отак. А хто, що, я не знаю.
Ну, що вам написали?
Пані. Це було, по-перше, це було вже давно. Я готувався мінімум більше року часу.
Як саме ви готувались?
Ну, треба думати, треба займатися спортом, знаєте, щоб бути в фізичній формі. Тому що в мене дійсно була проблема зі здоров'ям. Тобто в мене, от, коли я дізнався, в мене був, ну, передінфарктний стан, мені було дійсно дуже погано.
Як саме ви ще готувалися? Ну, рік ви готувалися, що саме?
Ну як?
Вивчали, можливо, маршрути Андрія Парубія?
Так, звичайно, звичайно.
От що саме можете?
Думати, як підходити, як відходити. Це все треба знати, продумати. Це все я. Мені там навряд чи хтось там підказував, ну це. Тобто на місці ти знаєш, що і як робити.
Як часто ви з куратором зідзвонювались, списувались?
Зараз складно сказати, ну більше року часу.
Клопотання задовольнити, продовжити строк дії запобіжного заходу у виді тримання під вартою у кримінальному провадженні номер 120 251 4 5 0 10 11 від 30.08.2025 року щодо підозрюваного Сцельнікова Михайла Вікторовича 14.02.73 року народження на 60 днів без альтернативи внесення застави. Контроль за виконання даної ухвали покласти на керівника Львівської обласної прокуратури Мерета. Строк дії ухвали до 15 лютого 2026 року включно. Ухвала може бути оскаржена до Про що ви клопочете?
Щоб мені просто речі віддали, там теплі речі, щоб я міг вдягнути теплі речі, ну, отаке.
Значить, дивіться.
Додатково дії підозрюваного 5 грудня 2025 року кваліфіковано за частиною 1, частиною 3 статті 436 значком 2 Кримінального кодексу України.
Яка відповідальність і що за стаття?
Це виправдування збройної агресії Російської Федерації і визнання її правомірною.
Будь ласка, ім'я, прізвище і хто ви?
Назар Марків, начальник відділу нагляду за додержанням законів регіонального органу безпеки Львівської обласної прокуратури.
Пане Назар, розкажіть, будь ласка, з приводу зброї, яку знайшли, як це вдалося?
Завдяки проведеним оглядам з одного з вилучених телефонів підозрюваного було віднайдено файл, на якому було видно як місце, де підозрюваний заховав знаряддя вчинення злочину.
Скажіть, що це за зброя і звідки він її дістав, чи це можна вже з'ясувати, чи вдалося це?
Це зброя, це пістолет Макарова. Згідно безпосередньо проведених експертиз, встановлено, що вилучені на місці події гільзи, а також вилучені з тіла потерпілого Парубія кулі безпосередньо випущені з даної зброї. Крім того, проведеною експертизою встановлено, що на знарядді вчинення злочину, а саме на зброї і на поліетиленовому пакеті, в який був завернута ця зброя, є сліди ДНК безпосередньо нашого підозрюваного.
А звідки саме цей пістолет?
Наразі вам цього повідомити не можемо, досудове розслідування ще триває в цілях слідства.
А кажете, знайшли самостійно на телефоні цей файл, чи не співпрацював з вами підозрюваний, сам не сказав, де є цей схований?
Ні, підозрюваний нам не повідомляв. Версія підозрюваного була про те, що він вказану зброю втопив в озері.